В якому стані була ця проїзна частина? Напливи, колійність, які просто не унеможливлювали рух на цій ділянці, тому що вже легкові машини піддонами чіпали.
Про яку вулицю йде мова, знає кожен, хто хоч раз їздив Текстильною. Ями засипали, проте ґрунтовного капітального ремонту вона не бачила років з тридцять, кажуть комунальники. І додають, про плачевний стан дороги скоро можна буде забути. Її не просто включили у титульний список, там починають капремонт.
Ділянка, яка розміщена в межах чуть-чуть нижче від митниці до е, вище залізничного переїзду, розбита на дві черги. Перша черга від е, митниці нижче на сто метрів до заправочної станції. І друга черга до цієї ділянки, яку ми проводили капітальний ремонт позапрошлого року.
Загальна протяжність обох ділянок понад півкілометра, вартість першої – майже три мільйони. Там вже працюють геодезисти, далі за покриття візьмуться дорожники. Поки ремонтуватимуть смуги почергово, тому проїхати вулицею можливо. Перекрити Текстильну доведеться, коли укладатимуть верхній шар дорожнього покриття, тобто на два-три дні, коли повідомлять згодом.
Об'їзд забезпечується з двох сторін. Це під'їзд до митниці буде забезпечуватися з об'їзної дороги від Подолян, там проблем не буде. А до митного складу, який, всі фури, які будуть заїжджати, вони будуть їхати по, від вулиці Текстильної, від транспортної розв'язки по вулиці Злуки до митного складу і розвертатися назад по вулиці Злуки на, на поворот.
Першу чергу робіт планують закінчити до Дня міста, тобто до двадцять восьмого серпня.